П'ята черга часткова мобілізації розпочалась з 10 квітня. Значить, проводиться вона за слідуючими етапами. З 10 квітня по 21 квітня проводиться оповіщення, медичні огляди, призначення визначені команди. З військовими комісаріатами було проведено відповідні заняття, визначені завдання планові, доведені розпорядження, наряди на поставку мобілізаційних ресурсів, визначені обсяги, терміни поставки мобілізаційних ресурсів. Значить, поставка мобілізаційних ресурсів буде відбуватися з 22 квітня по 2 травня в навчальні центри загальновійськового полігону. Солдат сержантів, ну і на курси підготовки і перепідготовки офіцерів запасу. Період з 2 травня по 4 червня на протязі 34 діб на загальновійськових полігонах, на навчальних центрах і на курсах підготовки і перепідготовки буде проводитись підготовка військовослужбовців. Після цього буде здійснено переміщення на протязі 2 діб для проведення вже бойового злагодження. Ну і після цього на протязі 15 діб буде проведено бойове злагодження. Хочу зазначити, що на даний час враховано, ну, вже є досвід, ви знаєте, всіх чотирьох черг, це вже п'ята черга, і вже під час четвертої черги набагато організованіше було проведено всі заходи і проведення мобілізації, і забезпеченості військовослужбовців. Так от, на загальновійськових полігонах і навчальних центрах перші 10 діб займаються з усіма військовослужбовцями загальною військовою підготовкою і проводиться професійно-психологічний відбір. Після 10 діб вже визначається за результатами цих перших 10 діб, і в тому числі і профпсиходбору, хто буде призначений з військовослужбовців, хто буде служити на передовій, а хто буде служити в частинах забезпечення. Що стосується заходів призову на строкову військову службу.